Здравствуйте.
Вітаю вас.
Яка у вас гарна кепка? Кашкет, кашкет полевий.
Кашкет, кашкет. Так.
Об чем спорите?
Давайте.
Українську мову розумію, на каком говорить?
Це чудово. Давайте знайомитись тоді. Звідки ви, як до вас можна звертатись?
Слушайте, сложная история прямо сейчас в Москве, а так по всей России поездил.
Мгм. Ну, добре.
И на Украине тоже был много где.
Мгм. Прекрасно. І от на які теми з українцями розмовляєте? Заходите, включаєте чат-рулетку?
У меня стоит весь мир, но, к сожалению, или к счастью, так устроена рулетка, что процентов 70 абонентов именно в этой рулетке — это украинцы. Не знаю почему.
Мгм. І от що які теми піднімаєте?
Слушайте, по-разному. Вот буквально перед вами, я понимаю, что это не очень красиво, но тем не менее. Буквально перед вами с мужиком из Харькова обсуждали особенности коробок ZF.
Угу. Ну, тут я в цій темі вам нічим не зможу допомогти.
А вы о чем? Вот это только не про политику. У вас такой фон замечательный, камин, снег идет. Не хочу про политику.
Так, да. Ну, тоді треба буде переключатись.
Когда в гости будем друг к другу ездить, лучше скажите?
Ніколи.
Почему?
Ну, а хто вас вибачить за ті всі злочини, що ви понароблювали в Україні?
Где, например?
Та по всій території України.
Ну где?
Ну що, де? Ну, напали на Україну, йде війна, вбиваєте людей.
Ну, что в Буковеле произошло?
Ну от. В Буковелі? Ну а як же ж?
Да.
І там відбулося.
Что там было?
Люди загинули, які жили в Буковелі, пішли захищати Україну. І загиблі.
Не не не, секунду, секунду, секунду.
Що секунду? На що секунду?
В Буковеле подъемники целые?
Ну от. Так, цілі. І що?
Электричество с Польши идет?
Так з Польщі йде, не українське.
Гостиницы
Але це Польща нам допомагає. Так? І наше ППО захищає, щоб не прилітало по заходу України.
Замечательно, это замечательно.
Так. Але саме головне люди, мешканці з Івано-Франківської області, які захищають Україну, вони, на превеликий жаль, гинуть.
Так надо было в 22 году мириться, и всё. Так надо было в 22 году мириться.
Ви напали в 14-му. Які миритися в 22-му?
Какого числа, где?
В Криму.
На кого напали?
На територію України.
Вы когда были в Крыму последний раз?
До окупації.
Я там был и до освобождения, и после.
Ви отримували дозвіл на в'їзд?
У меня там У меня родственники в Армянске живут.
Я кажу, ви отримали дозвіл компетентних органів України на в'їзд на тимчасово окуповану територію?
Сегодня Американцы что-то спрашивали у
Я вас запитав. Ми зараз не про американців говоримо.
Конечно, конечно.
Отримали дозвіл Служби безпеки України на в'їзд, так?
Конечно, конечно. Виктор Федорович письмом попросил помочь навести конституційний порядок.
Блін, слухай, а я тут відкриваю лист від 2017 року Генеральної прокуратури Російської Федерації, яка заявляє, що Янукович з ніяким листом не звертався нікуди.
Мгм. Мгм.
Ані до президента, не до федерального того собрання, ані куди, не в Держдуму він не звертався.
Не, подождите секунду, секундочку, секундочку, секундочку. Я так понимаю, судя по качеству
Як що робиться?
картинки, вы сидите с компьютера, ну, там, с ноутбука, неважно.
Як що робиться? Просто слухайте.
Наберите, пожалуйста, щас нажмите сверху плюсик и в окне браузера напишите.
Ні, це не я маю це ви мені, будь ласка, надайте, покажіть.
Зачем?
Ну, ви доведіть свої слова.
Я в своей правоте уверен.
Ну, так і я впевнений. Я опираюсь на документи вашої Генеральної прокуратури.
Вот именно потому, что вы впевнены, именно поэтому ваши люди, ваши чоловіки гибнут.
Так, так.
Именно поэтому.
О, ні. Тому що Російська Федерація виявилась такою нацистською державою, яка напала на іншу державу.
Нацистскою? Нацистскою?
Саме так. Напала на іншу державу, окуповує території,
Секундочку, секундочку. А против какой нации выступает российская армия?
окуповує території і вбиває українців.
Против какой? Против какой нации?
Ви зараз не з'їжджайте з теми, ми зараз вертаємося до листа Януковича.
Против какой нации? Против какой нации выступает?
Повертаємось до листа Януковича.
Против какой нации? Против какой нации выступает Российская Федерация?
Будь ласка, надайте мені лист Януковича.
Против какой нации?
Покажіть, будь ласка, мені лист Януковича.
Против какой нации ты назвал?
Ще раз показуєш мені лист Януковича.
Пиши.
Показуєш мені лист Януковича, тоді ми з тобою продовжуємо розмову. Перекрикуватись наміру я не маю. Будеш готовий доповідати, піднімеш праву ратицю. Все. Звуку в тебе зараз нема. Правильно, в бан. Молодець.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Да, я вас вижу, я вас слышу. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Приємно чути, звідки ви?
Я из России, ну, Подмосковье, север Подмосковья.
Угу.
Вы откуда?
Я з Києва.
Привет, Киев.
А з якою метою Україну включили?
Ну, мне очень интересны украинцы и их мнение. Я их слушаю, и бывает, по 1,5 часа мы общаемся с людьми.
Ого. Ні, ну стільки в мене часу нема.
Да, мне интересно их.
І що вас цікавить?
<chuckles> Хорошо, сколько у вас есть времени?
Ну, давайте почнемо, що вас цікавить, конкретне яке запитання, і далі будемо бачити.
Ну, там именно конкретики такой большой прям официальной нету, но мне просто интересно, чем живет человек. Мне сам человек интересен, его мысли, о чем он думает, что мама, папа, там дети, вот это мне интересно.
Угу. Вам не цікавить, що життя українців дуже змінилось після того, як Росія напала на Україну?
Послушайте, ну, дело в том, что очень очень у многих людей жизнь меняется в одну секунду.
Що?
Бывает, кто-то в аварию попадает, бывает, кто-то еще что-то.
Да, але тут цілої країни, скажімо, всіх громадян України дуже життя помінялось після 2014 року, як Росія напала на Україну.
А что случилось?
А ви не в курсі?
М.
Ні, та ви що?
Расскажите, а почему, в каком году, вы говорите, напала?
Не в курсі. У 2014-му.
Напала и убивала людей.
Як ви здогадались?
Мгм.
Угу. Територію окуповувала та.
Какую?
Автономної Республіки Крим, частково Донецька, Луганська область.
ОРДЛО.
ОРДЛО. Саме так. З цього періоду життя всіх українців дуже змінилося.
Особенно, допустим, во Львове. Изменилась жизнь или нет?
І у Львові теж змінило життя, звісно.
Когда? В 14-м?
І в 14-му, так. Хлопці зі Львова йшли боронити так свою Україну від російських окупантів.
И что, я так понимаю, боронити — это типа защищать?
Можливо.
Нет, ну, и типа перевод, ну, трудности перевода. Именно львовяне пошли, защищать.
Не тільки львів'яни, і тернополяни пішли.
Не, подождите, вы сказали, давайте сейчас <chuckles> за Львов. Именно львовяне пошли и
Угу. Багато із Дніпра пішли, із Донецька пішли, із Луганська.
А вы знаете, что большинство беженцев в Германии — это львовяне?
Що?
Они тоже от войны убежали?
Звідки у вас така статистика?
Да мы можем, ну, можем узнать или Хорошо, давайте так.
Давайте взнаємо, будь ласка, на які офіційні джерела ви опираєтесь.
Как вы, хорошо, на ваше зрение, львовяне не убежали в Германию?
Виїжджали багато людей. Із Харкова виїжджали на захід країни і виїжджали і до іншої.
Нет, давайте, подождите, давайте о Львове. Вы сказали Львов, давайте сейчас о Львове. Во Львове есть война?
В Львові є.
Есть.
Є, звісно.
Там русские войска стоят.
Ні, там пролітають російські ракети.
И стоит от этого бежать?
Угу. А як ви вважаєте, от як от у вас є жінка і дитина, і по вас летять ракети.
Вот, ну, там типа в Германию, в Польшу, да?
Як ви вважаєте, треба вивезти жінку з дитиною до іншої держави, щоб убезпечити їх?
Из Львова, из Львова.
Із Львова, в тому числі з Львова, так.
Не, давайте так, не в том числе, а именно со Львова нужно вывести.
В тому числі зі Львова, так.
Нужно вывести ребенка, потому что там опасно.
Звісно, бо сьогодні стріляють менше, наступного дня вашому цьому бункерному плішивому фюреру прийде якась інша думка в голову, і він надасть наказ,
Во Львове опасно? Блин, давайте, пожалуйста, без эмоций. Давайте по факту.
він надасть наказ і буде сильніший обстріл.
Львов. Во Львове, скажите мне, пожалуйста, опасно ли жить во Львове?
Звісно, зараз в Україні нема безпечного місця, не знаєш, куди і коли прилетить.
А Белгород?
А що Білгород?
Ну, опасно там жить или нет?
А що я звідки знаю, що там в Білгороді?
А, ну.
Розкажіть, що там в Білгороді.
Вы не знаете, вы мне пытаетесь чё-то транслировать, вы не знаете, что во Львове, вы не знаете, что в Белгороде, вы вообще ничего не знаете. Ну, очень странно с вами беседовать.
А розкажіть, що там в Білгороді.
Я прошу вас, скажите мне, что во Львове?
Що? А що у Львові? Є прильоти у Львові.
Что во Львове? Стоит? Ну, стоит уехать из Львова?
Ну, щоб жінка з дітьми була в безпеці, може, треба і вивозити.
Ну да, стоит Львов для войны опасный город?
Кожен приймає особисте рішення.
Но он на фронте? Ну, это фронт?
Вся Україна на фронті. Щось незрозуміло? Якщо, наприклад, в силу того, що Російська Федерація дуже велика країна, так? Наприклад, що там до Новосибірська ми ще не дострілюємо, не дістаємо. Угу. А от, наприклад, Оренбург, Орск вже можуть потрапити. Угу.
Орск, как вы сказали, Орск, Новосибирск.
Просто, що ми не маємо такої кількості і можливості. Ну
Они имеют право жаловаться на войну или нет?
і плюс Україна не обстрілює житлові квартали, вона виключно по військових об'єктах стріляє.
Стоит ли?
Ну, хорошо, я не против.
Та звісно. Вас ніхто й не запитує. Чи Орськ має право жалітися? Має право. Хай жаліється Путіну, хай той забирає війська з України.
Откуда, со Львова забрать войска?
З території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області і Автономної Республіки Крим. Де там ще в Харківську трохи влізли.
А почему со Львова уезжают? Почему со Львова бегут люди?
Бо туди прилітають ракети.
Ну вы же только что сказали: Запорожская, Луганская, Донецкая, там война, вы сказали.
Ці частини знаходяться в окупації.
Вы сказали, что вся Нет, я вас цитирую, я ничего не придумываю.
Я сказав, що вони знаходяться в окупації. Вони мають забрати війська.
Вы сказали: "Вся Украина — это фронт", да?
Мають забрати. Так, це фронт.
Вы сказали: "Вся Украина — фронт".
Звісно, так, це фронт. Так. Але в окупації знаходяться ті території, які тільки що я перерахував.
Но со Львова стоит.
Це вже заматюкалося.
О,
Для чого?
со Львова стоит убежать.
Для чого? Ніхто не тікає зі Львова. Зі Львова вивозять дітей, жінок, щоб їх убезпечити.
Это не бегство.
Ні.
Ты понимаешь, диалектика? Ты понимаешь, как ты
Ні, абсолютно. Це вам так хочеться вважати, що ви ніби, знаєш, від вас всі тікають, але це неправда.
Ну, хорошо. Короче, со Львова никто не бежит.
Та ж так. Ні.
Но людей вывозят. Детей и всё остальное.
Ну і виїжджають так.
Да, не бегут, а вывозят.
Ні.
Это диалектика, я понял всё.
Угу.
Всё, вопросов я всё понял, всё нормально.
Молодець. Молодець, так. Так. Ще запитання, можливо.
У меня больше не вопрос, ну, как ты говоришь, запитання, больше не питання, больше мнение сказать, что, понимаешь, в чём прикол твой, да?
Це не прикол, це не смішно.
Я в том плане, что я тя не осуждаю, ты нормальный чел, всё в порядке. Тут
А ти не маєш права мене засуджувати. Ти хто такий? Все?
Так ты не даешь мне сказать, я начинаю говорить, ты начинаешь перебивать.
Я тебе запитав, питання до мене є? Ти мені зараз хочеш висловити якусь свою думку?
Я тебе <chuckles> 2 минуты назад сказал, у меня больше не вопросы, у меня больше констатация чего-то, ну, мои размышления.
Ні. Ну, це нікого не цікавить, по великому рахунку.
А ты перебиваешь, а ты перебиваешь. Я замолкаю, ты такой: "Все?
Да.
Все? Все?" Нет, не всё.
А ти не міг би з бункера на поверхню вилізти, не хотів би?
Я начинаю базарить, такой, а ты начинаешь перебивать, потом: "Все? Что сделать?
Ну, зі свого підвала вийти на поверхню.
А не в подвале.
Не в підвалі, а де ти?
На складе.
А, на складі.
Вот магазин — это склад, я на складе сижу.
О, на складі.
Магазин вот здесь за дверью.
Я зрозумів. Хорошо.
Ты не зрозумел, ты постоянно ошибаешься, ты постоянно врешь.
Да.
Понимаешь, ты
Жодного разу ти не довів. Ти сказав, що львів'ян більше всього в Німеччині. Я попросив тебе надати документи, на які ти опираєшся.
Я не сказал, что большинство львовян.
Ти сказав.
Не надо мне приписывать слова.
Це ти сказав.
Я сказал, что львовяне бегут.
Все записується. Все записується.
Хорошо, что, а ну давай, процитируй меня, давай.
Ну. Ти сказав, що більше всього в Німеччині львів'ян.
Я такого не говорил. Я говорил, что
Говорив. Говорив.
Я тебя
І я тебе попросив надати документальний доказ. І ти потім переїхала на якусь іншу тему.
Не, ну хорошо, давай, ты хочешь поговорить о львовянах?
Та ж так.
Давай поговорим.
З тобою?
Ты мне говорил, что львовяне пошли воевать в 14-м году.
З тобою не хочу.
Я тебе говорю, что а я тебе сказал, что их больше, чем пошло воевать, их больше.
Пішли. Їх пішли не воювати, пішли захищати.
Да, но большинство, если брать в процентном содержании, которые пошли львовяне воевать и которые уехали за границу, их несоизмеримо больше.
<coughs> А пішли захищати Україну від вас, окупантів.
Несоизмеримо больше.
Пішли захищати Україну від вас, окупантів.
Кто пошел защищать Украину?
В тому числі і львів'яни.
Опять же, в том же и числе.
Так, бо пішли як із Тернополя, з Франківська, з Хмельницького, з Рівного, з Луцька, з Дніпра, з Запоріжжя, з Сум, от, із Житомира, так, пішли захищати, і Конотоп, все вірно, з Херсона, ну, от, і з Одеси пішли, так, все вірно, все вірно, все вірно, пішли.
Житомир. Конотоп. Я тебе щас буду помогать еще города. С Одессы, Александрия, да? Откуда еще? Давай еще города перечислять. Давай, какие? Какие еще города?
В Україні дуже багато міст.
Винница, Вижница. Откуда?
Є.
Житомир, Коростень, Овруч.
Житомир, ти вже повторюєшся вже.
Откуда еще?
З Києва, з Не матюкайся.
Так а ты начинаешь мне рассказывать. Мы сейчас разговариваем о сейчас мы пытаемся, ну, я, по крайней мере, пытаюсь, о
Не матюкайся. З тобою ти зараз хочеш зманіпулювати, що українці тікають. А чого ж ти так? <laughs>
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.